Всім привіт! Завітав в магазин Агромат і знаєте, що я тут побачив? На ціну такої плитки. Якщо взяти, ну, плитка як плитка, там розмір сімсот п'ятдесят на тисячу п'ятсот, ось, але бачите, ціна дві тисячі чотириста дев'ятнадцять. Е, таку плитку майстер вкладе, ну, десь за гривень вісімсот-дев'ятсот гривень за квадратний метр. Може, трошки дорожче візьме там, але десь така в середньому ціна. А якщо подивитись на таку плиту, дивіться вона, яка вона висока, ну, в неї розмір тисяча двісті на два шістдесят. Придеться трошки стелю опустити на десь на десять з половиною сантиметрів, щоб ми влізли і трошки зрізали, щоб вона прям під саму стелю була. Але не в цьому фішка. Фішка в тому, що вона коштує дешевше. Бачите, за квадратний метр. Там так само коштує плита, е, за квадратний метр. Ось, і якщо так розібратися, та плитка менша, ця більша, але цю вкладати буде в рази в три чи чотири дорожче, підготовка дорожче. Так що звертайте на це увагу. Не купуйте плитку велику по маленькій ціні, бо ви переплатите за укладання плитки і не ризикуйте так. Ви трошки подумайте, якщо що, звертайтесь до мене, я вам підскажу, яку краще плитку зі-, вибрати і яких майстрів, м, обирати. Я вам, якщо ви хочете, я вам можу надати майстрів і супроводжувати сам проект ваш. Якщо у вас будуть питання, звертайтесь до мене, і я вам во всьому допоможу з приводу ремонту квартир чи будинків.